Вітаю, друзі! Я Світлана і це мій кулінарний канал про турецьку кухню. Сьогодні ділюся з вами рецептом смачного розсипчастого турецького печива кураб'є. Воно з родзинками, горіхами, має тріщинки та кусочки шоколаду. Воно подобається усім, хто його куштує, і всі запитують його рецепт. Це одне з моїх улюблених. До того ж, його можливо заморозити. А це означає, що коли у вас неочікувані гості, тільки достаньте з морозилки і поставте в духовку, а самі насолоджуйтеся спілкуванням з друзями і не хвилюйтеся, бо це турецьке кураб'є обов'язково їм сподобається. І так, для цього кураб'є ми будемо використовувати вершкове масло. Масло повинно бути кімнатної температури сто двадцять п'ять грамів. Далі додаємо одне яйце. Додаємо тридцять п'ять грамів або дві столові ложки крохмалю, в мене кукурудзяний. Також додаємо п'ять грамів або одну чайну ложку розпушувача для тіста. Ну, це пів пакетика. В Туреччині пакетики розпушувача для тіста десятиграмові. Навіть не знаю в Україні скільки грам. І п'ять грамів ванільного цукру, це один пакетик. І спочатку все це треба добре перемішати. Перемішавши, додаю сто двадцять грамів цукру. І все це добре перемішую. Якщо масло буде кімнатної температури, воно буде м'якеньке і так ось воно у вас все добре перемішається. Такої консистенції повинно бути кремової. І зараз вже можна додати борошно. Борошна додаю двісті п'ятдесят грамів, тобто дві склянки, але додаю не зразу все. Трохи отак от борошна я завжди залишаю і вже потім, дивлячись по консистенції, або все використовую те, що по рецепту борошно, або залишаю. Тобто, в залежності від того, який розмір вашого яйця, в залежності від самого борошна, від вершкового масла, по рецепту може трошки більше або трошки менше йти, але на це печиво йде два стакана борошна. І знову ложкою вимішую. Чого ми вимішуємо ложкою? Ну, тому що завжди всі рецепти кураб'є, котрі на вершковому маслі, Не бажано дуже їх руками місити, бо руки у людини гарячі, і масло розтає, і тісто становиться жирним, і тому ми ще додаємо ще більше і більше борошна. І таким чином забиваємо тісто, печиво виходить не дуже смачне. Тому майже всі рецепти печива або кураб'є спочатку вимішуємо так ложкою або лопаткою. Ну все, я бачу, що тісто вже збирається в комочок. Ось так. І тепер вже дуже швидко замісюю тісто рукою. Тут я вам не буду нічого вирізати, спеціально для того, щоб ви побачили, скільки я місю тісто. Тобто це потрібно зробити швидко, багато його місити не треба, щоб вершкове масло не почало таяти. Ось подивіться, все, тісто вже готове. Хочу показати вам, яке воно м'якеньке і приятне на дотик. І зараз додаю саме те, що зробить це печиво ще смачнішим. По-перше, додаю горіхи. В мене мигдальний горіх, але можливо взяти волоський горіх чи фундук, лісовий горіх, тобто той горіх, котрий вам краще смакує. Далі додаю ізюм. І додаю ще шоколад, це може бути звичайна подрібнена шоколадка. Додаю шоколаду, ізюму і горіхів по п'ятдесят грамів. Шоколад також можете брати такий, який вам до смаку, чи бітер, чи молочний, це вже за вашим смаком. І тепер все це перемішую. Це також треба зробити швидко, все це дуже довго мішати не треба, щоб і шоколад не розтаяв, і масло не розтаяло. Тут я вам також не буду вирізати, щоб ви бачили, як це все я швидко збираю докупи. Ну, ось таке ось тісто вийшло на печиво. Дивіться, яке воно гарне, м'якеньке. Тепер будемо ліпити з нього саме печиво. Від тіста відділяю кусочки, ну, трохи більше, ніж волоський горіх. І формую з них кульку.
Так я роблю з усім тістом, і поки я формую печиво, я зразу включаю духовку на сто вісімдесят градусів. Тобто духовка повинна бути заздалегідь розігріта, тобто мінімум, щоб вона хвилин десять поробила, щоб була гаряча. Готові кульки я викладаю на бумагу для випікання. І після того, як ми сформуємо усе печиво, нам потрібно буде поставити його в морозилку, для того, щоб в духовці воно не розпливлося. В мене вийшло п'ятнадцять ось таких кульок заготовок для печива кураб'є. І перед тим, як ставити його в духовку, я ставлю спочатку в морозилку хвилин на десять. Пройшло десять хвилин, печиво вже трохи зверху затверділо, і саме зараз той час, коли ми можемо його заздалегідь покласти в морозилку, в харчовому контейнері або в пакеті, і зберігати так до необхідного часу. В мене невелика сім'я, тож зазвичай такі рецепти я ділю, половину випікаю, а половину кладу в морозилку, і якщо хтось прийшов у гості, витягую, включаю духовку і через десять хвилин кладу печиво в добре розігріту духовку. Кураб'є розміщуємо на деко на відстані один від одного і відправляємо у добре розігріту духовку, спочатку на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин достаємо печиво та швидко склянкою з широким дном трохи притискуємо його зверху, придаючи печиво кураб'є приплюснутої, плескуватої форми. А також таким чином утворюємо на поверхні печива тріщини. І зразу ж відправляю печиво знову в духовку, цього разу на вісімнадцять-двадцять хвилин. В моїй духовці печиво зарум'янилося вже через вісімнадцять хвилин. Тепер треба дати йому постояти хвилин десять та охолонути. Коли печиво вже трохи охолоне, його вже зразу можна подавати до чаю або до кави. Тож спробуйте, як це просто приготувати і як це смачно. До того ж, домашнє печиво можливо готувати з урахуванням ваших особистих побажань, експериментувати з додаванням різних горіхів чи сухофруктів. Тож спробуйте приготувати цей ідеальний смаколик до вашої кави або чаю. А з вас вподобайка і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші цікаві рецепти турецької кухні. І до зустрічі або görüşürüz, як кажуть в Туреччині.